Дорогі друзі, вітаю вас на наших коучинг-розборах. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Але нічого не змінилося за тиждень. Ви ще досі чарівниця, чи щось все ж таки змінилося у вас?
Е, Ти знаєш, е, ем, після моєї відпустки в Парижі я минулого тижня прийшлось мені відпочивати в Андорі.
Так, так, так. Ага.
По-перше, в Парижі, е, я ж їздила туди на свій день народження, було дуже жарко. Все одно Париж прекрасний, і ми насолоджувалися, все було добре, але коли ми поверталися, то наш рейс скасували.
Ага.
Ми, е, якщо б не коучингове мислення, то я не знаю, да, да, я б була там в розпачі або, можливо, там бісилася.
Ага, ага.
Але ми зразу ж купили білет, е, білети на наступний, на якийсь інший рейс, не на наступний, на інший, бо ця компанія нам запропонувала е, білети з іншого аеропорту через два дні тільки.
Так. Ага.
Тому ми взяли на себе це, купили білети, ем, розібрались, де нам ночувати. Е, ну це ще не все. Ми прилетіли наступного дня, всі зустрічі посувала, все розгріблася з графіком. І тут ми з донькою приїжджаємо, бо чоловіку треба було зразу в Барселону поїхати. При, приїхали ми з нею, такі, боже, зараз підемо в спа.
Так.
Вже налаштувались.
Так.
І я кажу ще доньці, слухай, ну щось ми, е, е, є така е, прислів'я таке, е, що Бог завжди сміється з наших планів.
Да-да-да.
І я кажу, слухай, давай не будемо е, поспішати, давай вже в спа будемо радіти.
Мгм.
Тут е, в нас не відкриваються двері. Е, дуже сильне сонце, двері там якось дерево, якось там щось розсунулось чи щось з ним зробилось.
Мгм.
Е, і ми чотири години, бо тут же не поспішають в Іспанії е, працівники допомагати.
Да-да-да.
Ми чотири години провели на ступеньках перед дверима. Ем, і тільки там о дев'ятій зайшли в свою квартиру.
А, клас.
І так втомилися за ці два дні, а тут же зразу робота, і ще й на день пересунуто, і от так все один за одним.
Да-да-да.
І е, були минулого тижня в Андорі, мінус десять, е, мінус десять градусів на Е, термометрі було, да, видихали, і гори, і така якийсь вайб, ем, спостереження, якоїсь тиші такої.
Ага. Нас мгм.
Ем, відпочили, нарешті.
Так, як вам Андорра? Давайте від нуля до десяти, шкалювання використаю.
Е, ти знаєш, е, дивлячись по яких критеріях, ну, якщо для відпочинку, як ти кажеш, влітку, е, чому влітку?
Да, да. По відчуттях. Мгм.
Бо я ж не гірськолижниця, тому, а дуже люблю гори.
Мгм, мгм.
А то, мабуть, для відпочинку влітку, коли жарко, це, мабуть, дев'ять з десяти.
Мгм. Клас.
Тому що це затишно, гори дають якесь заземлення таке, люди нікуди не поспішають.
Мгм.
Там двадцять, двадцять один, ну двадцять три. А якщо хочеш похолодніше, будь ласка, піднімайся в гори, там і шістнадцять, і сімнадцять.
Да.
Ну тут треба вдягатися. Ну і я дуже люблю, коли ми їдемо машиною, це також для мене прямо якийсь окремий ну, такий меджик, якийсь окремий вайб з сім'єю.
Мгм.
А ще я люблю не тільки роздивляти, коли вже під'їжджаємо, то там я вже спостерігаю, а ще по дорозі я люблю писати програми, бо ми рухаємось, щось таке, знаєш, приємне за вікном, да, якась музика звучить, і я собі пишу програми, і це для мене такий творчий простір.
Приходить, да, в голову.
Тож, ось як в мене там, який настрой, да? І якщо вже переходити до настрою на цей тиждень, то він вже робочий, вже відбувся.
Мгм. Мгм.
І на цьому тижні в мене багато заплановано прям там і коучингу, і я записую, ем, записую різні там подкасти, е, є прямі етери, є дуже багато зустрічей з моєю командою, бо в нас е, оновилася команда, силилась дуже і оновився, ще ми додаємо, до, встигаємо на тридцять дев'ятий потік додати в Міжнародну інтегральну коучинг-школу ем, таку позицію, як куратори.
Мгм. Мгм.
Вже була з ними зустріч, вже ми налаштовуємо цю, цю роботу, вже полагоджуємо бізнес-процеси. І тепер в школі е, у кожної, деся-, у кожної групи з десяти людей буде свій куратор, куди можна звернутися, де можна, не знаю, поплакати, поскаржитись, порадіти.
Мгм.
І е, такі міні-групи, вони також дають змогу е, ну, більше бути почутим, е, більше висловлюватись.
Та-та.
І більше відчувати таку підтримку. От така, така знахідка із здобуття вже на тридцять дев'ятому потоці буде відбуватися.
Мгм.
Ну і е, зараз перебудовуємо нашу маркетингу, оцей маркетинговий модуль, е, він ще там більш підсилений буде, і він буде починатися не після четвертого модулю, а після другого,
Мгм.
щоб наші учні, студенти мали змогу будувати свою практику вже після другого модулю.
Так. Мгм. Так, так, класно, класне рішення. Чудово. Хочу спитати, перед тим, як перейдемо до розбору, у нас, як завжди, цікавий ро-, для розбору кейс. Ви сказали про коучингове мислення в стресових умовах. Поділіться, які були у вас думки коучингові, коли були зачинені чотири години де-, десь, десь, десь.
<clears throat> Які мої думки? Е, да, да, да.
Коучингове. Да.
Так, це вже трапилось.
Так.
Це вже було два рази, і ігнорувати це не можна. Точно треба вже казати орендодавцю, щоб він змінив замок.
Мгм.
Що ми і зробили.
Мгм.
Ми, він прибіг, спробував відкрити, не вийшло. Якраз він визвав майстра, і вже тут майстер швидко прийшов, бо вони каталанці, якщо їх зве каталанець, то тут немає питань, вони якось включаються більш швидко.
Мгм. Мгм.
Е, і прибіг, там вже відкрив, вже нас врятував, але поки ми сиділи, я задала собі питання. Е, це вже сталося, сказала я, це такі обставини.
Мгм.
Що я можу зробити корисного? Я вже тут. Я не можу кудись піти, бо в мене чемодани. Ну, муж запропонував, ми йому позвонили ж як головному рятівникові зразу ж. І він каже, можливо, підіть, ми прямо біля готелю живемо, підіть, попросіть, щоб речі залишити, і ви можете там погуляти. Я кажу, Вадік, ну, чесно, не хочу зараз гуляти, хочу додому в душ. І я подумала, що може бути корисного, да, і щоб я переключилася. Я сіла писати презентацію, створювати презентацію.
Так.
Я створила презентацію на один виступ і з користю використала цей час. Це вже обставини, вони вже є.
Да, да, да.
Вони несуть яку користь для мене, задала я запитання. Точно змінимо замок. І вчора вже приходили, заміри зробили, і сьогодні або в понеділок будуть нам ставити новий замок. І ще ось така думка, коли не відкриваються двері, це про що для мене? Можливо, прийшов час дійсно Змінити жилье.
Ага, ага, цікаво.
І ми сьогодні прямо йдемо е, дивитись будинок, дай Бог, щоб е, він нам сподобався, щоб, можливо, переїхати.
Да.
Да, це буде з одного боку більше інвестицій, але з іншого більше задоволення, комфорту е- і відчинених дверей.
Мгм. Слухайте, от у вас така думка прийшла. Це, це значить, що як ви то сприймаєте події? Да, що, що Всесвіт хоче мені сказати цим, да, ти-, тим, тим, що двері не відчиняються?
В мене декілька, да, до подій, декілька е, таких, з різних боків я дивлюсь.
Да, да.
Перше, що Всесвіт хоче сказати.
Да, да. Мгм.
Друге, е, ця ситуація точно несе якусь користь мені.
Да, да, да.
Третє, що е, зараз е, в цих обставинах, на що я можу вплинути?
Да, да, да.
Зробила все, щоб цей замок був відкритий. І тепер я знаю, що це не буде прямо зараз. В мене є час. Як його корисно, як його використати так, щоб була якась користь.
Мгм.
Все. І я не вгніваюсь, не там виходжу з себе, не скаржуся, не нападаю на когось.
Боже, як це, як це цінно, да. Мгм.
А я розумію, що кожна подія, вона для мене і заради мене.
Мгм. Як круто. Дорогі друзі, мені здається, це варто як мінімум вподобайки, тому ставте, не забувайте. І переходимо тоді до розбору нашого. До речі, все, все забуваю сказати. Друзі, пишіть в коментарях свої кейси, будемо розбирати з Аллою Заднепровською ваші реальні події, ситуації, які є в вашому житті чи бізнесі.
І це спосіб дійсно вирішити якусь ситуацію, можливо, відкрити нові двері і скористатися можливостями.
Да. Да. От така. Робота засмоктала настільки, що вечеря з родиною стала рідкісною подією. Боюся пропустити дитинство власних дітей. Допоможіть навчитися ставити межі і залишати час на життя, не втрачаючи кар'єрний темп. Ні? Частий запит такий, як?
Так, це дуже частий запит, дуже частий від керівників.
Мгм. Да.
І прям такими словами навіть є. Боюся пропустити дитинство, да, боюся пропустити, боюся, що дитина, втрачу зв'язок з дитиною, так ще може це звучати.
Да.
І тут Ми бачимо з вами, друзі, що є, ну, я б не сказала поки що, що ціль, да, бо вона з одного боку може комусь здатися конкретною, ну як це, ставити межі, це ціль, залишати час на життя.
Мгм.
Але що таке ставити межі? Межі е, які саме, що це означає? Е, залишати час на життя, це знову звучить дуже гіпотетично. Це скільки?
Мгм.
Що таке на життя? А коли ти в діяльності, це, то це не життя? Е, і тоді що ти маєш на увазі тут?
Мгм.
Ем, от я б е, пропрацьовувала саме е, друге речення, третє, да, воно тут, третє речення.
Так.
Допоможіть навчитися ставити межі і залишити час на життя, не втрачаючи кар'єрний темп. Е, і з цього е, вислову поставити дійсно ціль. Ну, наприклад, як вона може виглядати? Ну, потім, да, коли вже позадаю такі запитання. Запитання я сказала.
Мгм.
Е, Можна ще задати запитання е, після того, як буде більш конкретною ця ціль. Да? Е, І що тоді?
Мгм.
І що тоді? Як на вас це вплине? Е, як зміниться життя, як вплине це на вас, на родину, а на ваш бізнес? Е, щоб людина, ну, більше ще здобула мотивації щось змінювати. Бо є вже певний паттерн поведінки.
Мгм.
Е, і, наприклад, це може виглядати так. Я хочу е, о шостій вечора виключати, там, закривати ноутбук, е, виключати, попередити на роботі, що я з шостої вечора е, не включаюся в роботу. Якщо щось, ну, я прям кажу, це реальні кейси, як може виглядати така ціль.
Мгм.
Якщо щось, ну, бо я задаю запитання, а, дивлячись, як, яка там відповідальність людини, е, чи може щось бути ризикованим в цьому? Людина каже, ну, може, бо це, наприклад, виробництво, і якщо щось трапиться, ну, мені треба підключитись. І я кажу, і тоді що, як ви можете це вирішити? Я скажу, що е, якщо щось трапилось, то мені треба зателефонувати. Телефон, ну, я не буду прям включати, да, я не буду е, там дивитись на переписку, але якщо є дзвінок, то я вже буду реагувати.
Мгм.
От так може виглядати ціль. Е, і при цьому я хочу, щоб моя ефективність там по роботі, вона була також, ем, також високою. Що таке висока? Ну, там, наприклад, встигати сімдесят відсотків завдань робити на цей день, або там вісімдесят відсотків, що я собі запланував чи запланувала.
Мгм.
І тоді вже роздивлятись далі, е, працювати далі. А, а як зараз? А чим ви займаєтесь? А яка ефективність зараз? А під час роботи, е, як ви плануєте свій день?
Мгм.
Е, які завдання ви дійсно, ну, чи реально все встигнути за час до шостої? І де тоді будете брати, завдяки, завдяки чому, да, ви оці, скільки там, три години, чи скільки, якщо не будете там працювати після шостої, то е, яким чином ви встигнете тут?
Мгм.
І в людини виникають ідеї щодо делегування, е, по-іншому планувати свій час, залишати на форс-мажори більше часу, да, планувати там не сто відсотків свого часу, а там шістдесят чи сімдесят залишати на форс-мажори.
Мгм.
Якщо форс-мажорів немає, то є там черга з якихось інших продуктів. І тут все, що я описую, це вже, ну, такий, це вже просто, це вже технічний момент.
Да-да-да.
Звісно, я як коуч не кажу про це, а я запитую. Коли відповідає, я дійсно задаю запитання, і де ви тут можете пошукати, да, завдяки чому ви можете встигнути.
Мгм. Мгм.
І людина, керівник, ну це в більшості в керівників такі запити, і керівник каже, точно я ж можу щось делегувати, а, і точно я можу планувати час, я навіть згадую, як нас навчали на тайм-менеджменті, не планувати сто відсотків часу, а планувати, залишаючи вікна. Ну і таким чином людина перебудовує. І тут головне навіть не це.
Так.
Головне створити систему підтримки себе після того, як він це побудує новий такий, нову реальність свою. Або паттерн є, як зробити так, щоб не вмикати той телефон, да, щоб, ну, не те, що не вмикати, не брати і не гортати, да, і битися в нього.
Мгм.
Як ви можете побудувати таку приверженість, зараз слово не, не, не пригадаю, до вашої приналежність, да, приналежність до вашої, до того результату, який ви хочете.
Приналежність, здається, чи належність? Мгм.
А ви хочете після шостої не працювати. Да, ви хочете після шостої відпочивати, проводити час з сім'єю. І людина тоді дивиться, як це, реальними очима, і навіть може сказати, мені треба поговорити з командою, поговорити з керівником, мені треба заручитися підтримкою. Я е, прям, прям пригадую ці кейси. Я можу прям відслідковувати, як там рука моя тягнеться, е, да, і нагадувати собі ту картинку, яку я створив, да, задля чого я це роблю.
Мгм.
Е, бо питання, які можна ще задавати на початку, крім того, як в плюс вплине на тебе те, що ти ж там в шостій або в сьомій, ну, по-різному ж буває, не працювати, а займатися сім'єю, там, відпочивати.
Мгм.
Що буде, задати запитання, якщо ти тут нічого не зробиш і залишиш все як є?
Мгм.
Дуже гарне запитання, і воно дуже включає. І що буде через, там, не знаю, тиждень, місяць, півроку, рік? Людина розуміє, я вигорю. Це вплине на мою ефективність, це вплине на діяльність. І тоді вона розуміє, що відпочивати не, не проти роботи, а задля роботи, задля діяльності, задля ефективності. І це пов'язані між собою речі, а не так, що я тут відпочиваю і е, чувство провини, відчуття провини, що я не займаюся роботою. Я відпочиваю, і це етап для ефективної роботи.
Мгм.
І це пов'язано. Людина це чує, і вона задоволена. І вона тоді з іншим е, наміром заходить в е, цей відпочинок, що я це роблю для того, щоб бути ефективним в роботі.
Клас! Дорогі друзі, хто ще не поставив лайк, з вас лайк і підписка на канал Алли Заднепровська. Ви можете підтримати наш проєкт, посилання на донати в описі під, е, цим відео. Е, Алла, з вас тост ще і до зустрічі через тиждень.
Е, друзі, Плануйте відпочинок перед роботою. Це дуже-дуже важливо.
Мгм.
Я сьогодні, бачиш, я навіть не знала, який буде розбір, але я почала з відпустки і з того, ну, навіть, да, коли я втомилася і розказала вам про це за ці два дні, поки там добиралася і все таке, е, зміна картинки, да, почуття, які в нас є, коли ми відпочиваємо, які ми, коли ми мандруємо колись, це незамінне для того, щоб е, дійсно там мати е, більше творчої енергії, е, подивитись під іншим кутом на своє життя і на свою діяльність. Тож, е, плануйте відпочинок, а потім роботу. Е, і таким чином дійсно ви будете відчувати більше енергії.
Клас. Як завжди, шикарний тост, але дуже вам вдячний. Побачимося через тиждень в наших нових коучинг-розборах. Всім гарного тижня!
До зустрічі!